Це мій новий влог. Сьогоднішню першу половину дня я поєднала і ранкова рутина, і трохи домашніх справ, і з любов'ю до себе. Останнім часом в мене підвищилась тривожність. Так, весілля було добре, весільна відпустка мені подобалась, постійні вилазки, зустрічі. Але через те, що я інколи дивилася новини та поліцейські програми, в мене почала підвищувати тривожність. І вчора, коли я в Нокауті скуплялася і пролітав літак, ну, дуже гучно, і мені стало страшно. Я вирішила відновити рівновагу і перестати дивитися новини, скоротити використання телефону, більш турбуватися про себе, влаштовувати побачення собі. А також вчора мене Франк заспокоїв, сказав: «Alles wird gut, nichts passieren, alles wird gut». Любов та підтримка Франка мене також заспокоює. Сьогодні після ранкових справ я пропилососила, помила посуд, потім прийняла душ, помила волосся, нанесла креми, зібралася і поїхала в центр. Я трохи скупилася в Росмані, надрукувала весільне фото, тому що сьогодні хочу оформити альбом. Купила ватні диски, та ще на Великдень наліпочки купила, потім посиділа в Айс кафе, замовила heiße Schokolade mit Sahne, бо захотілося такого гарячого шоколаду. Можливо, через те, що я згадала, що в дитинстві пила одне какао з якимось особливим смаком. Я не пам'ятаю, як називається точно це какао, але воно було особливо смачне.
А ще минулого березня, коли ми зустрілися з Франком та Інною, і в Бедбургі почалася гроза, ми побіжали в Айс-кафе, і я там замовила якесь какао, і цей смак нагадав мене дитинством. Сьогодні я попила хайс шоколади, цього разу від Занни. Смачно, але треба повільно пити, бо гарячий. Наступного разу хочу попробувати вайс шоколади. А після айс-кафе я вирішила купити собі квіти, розочки. В основному мені завжди Франк купляє, я ніколи собі ще не купляла одна квіти. В основному Франк купляє пару разів на місяць мені квіти, великий букет роз чи інших квітів, але великий букет. Але цього разу я вирішила собі купити квіти. Ця ідея в мене довго назрівала, і ось сьогодні я наважилась купити собі розочки. Коли Франк прийде з роботи, побачимо, що він скаже. Деякі думають, навіщо балувати себе, але краще побалувати себе квітами, там походом в перукарню, новим кремом, чим прокрастинувати та залипати в телефоні, в особливості в соцмережах, на шортсах, чи заїдати солодким та жирним щось стрес. На початку січня я трималася, і я не так багато їла солодкого та мучного, а потім за останні 2 тижні дуже багато мучного та солодкого з'їла. І зараз хочу скоротити солодке та мучне і замінити це турботу про себе. Я не кажу, що завжди завжди не можна їсти солодке та мучне. Можна, але не щодня і не так багато.
Ще в мене на телефоні залишилося мало інтернету, але я не засмучуюся, це шанс провести час з мінімальним використанням телефону, відновлювати творчість, прогулянки, також домашні справи, інші справи. 1 березня в мене з'явиться новий інтернет, 2 березня в неділю в центрі неможливо буде піти, тому що через карнавал буде закрита, а я взагалі не люблю карнавали. Карнавали для мене це не свято, для мене свято день народження, Різдво, Великдень, весілля. І я думаю, 2 березня я трохи в парку прогуляюся, потім буду дивитися моїх інших улюблених блогерів. Якраз подивлюся. Франк в неділю буде працювати більше. Він буде працювати до 5:30, а я буду майже цілий день одна, тому подивлюся в неділю відео. А до неділі буду намагатися не так багато використовувати телефон. Невеликий детокс. Вирішила я наше весільне фото поміщу в цей альбом, бо там більш місця і так зручніше. А в цей там декілька фото буде для Ліби папа. Іншого разу я також думаю надрукувати фото для батьків, для Каті. В моєму дитинстві вели альбом. Було декілька альбомів на різну тематику. І я вирішила відновити цю традицію. Там робити весільний альбом, літньо-весняний альбом, різдвяне новорічних свят тощо. Либо буде трохи менше фото, тому що альбом маленький, на жаль, не всі моменти помістилися в цей альбом, але нічого страшного. Він може коли прийти та подивитися наш альбом великий.
До речі, я забула надрукувати фото, там, де в ресторані ми з Франком у танці. Але іншого разу надрукую. Так багато ще місця залишилося. Треба ще якісь фото з весілля надрукувати, а то пів альбому пусте. Після того, як ми пообідали з Франком, ми пішли у центр, у Маркафт, а потім в турецький магазин. Сьогодні замість квітів Франк у Маркафті мені купив ось такий сет. Там і душгель, і лосьйон для тіла, а також таку шоколадку Франк купив Таузен Куссе. Сьогодні я вперше спробувала водичку з кавуном. Якщо ви знаєте, я місяць тому перейшла, чи 2 місяці тому перейшла на водичку зі смаком. Я завжди п'ю чи з лимоном, чи з вишнею. А ось зараз спробувала з кавунчиком. Смачно, прикольно. Телепортація в наступний день. Сьогодні взагалі я планувала з кавою того взяти каву того та посидіти в парку. Але сьогодні пішов дощ, дощ припинився, але лавочки мокрі. Тому сьогодні я пішла в Айс-кафе спочатку. В Айс-кафе я взяла какао з вершками та замовила крепес, ну, щось типу млинців з бананом та шоколадом. Бо масляна неділя, але я так і не навчилася робити млинці. Я пробувала робити млинці, в мене не виходило. Можливо, колись вийде. І після айс-кафе я пішла в квітковий магазин, але не в той, що вчора, в інший. І купила різочки.
Бо через 1,5 місяця буде вже Великдень. І взагалі це символізує весну, дивлюся, і весняний настрій. Я давно хотіла придбати. Мені сказали, що це з вишневого дерева. Зараз хочу перед приходом Франка зробити розворот на тему вішліст, мої весняні бажання. В розвороті так і прості бажання, так і ті бажання, на які знадобиться час. Цей розворот присвячений Top to Do Мерц 2025. Якщо в минулому розвороті були листи цікавих справ та бажань, то в цьому важливі справи. Вони можуть і не цікаві, але вони важливі. Я хочу записати 5 важливих справ на березень. З топом 5 справ на березень. В мене справи пов'язані з документами, бо без завершення справ з документами я не можу зайнятися здоров'ям. Газа.
Швидка телепортація в наступний день. Після ранкових справ я запустила одну пральну машину, забрала висохші речі. З приводу інтернету та зв'язку. У Франка безлімітний інтернет, але все одно останні дні в нас проблема з зв'язком. Сподіваюся, в суботу зв'язок буде добрий, я виложу відео, новий блог на Ютубі та подзвоню тьоті Люді. Можна на всяк випадок в суботу піти в кафе, бо я помітила, в кафе інтернет краще ловить. Не знаю з чим, бо там в кафе немає Wi-Fi, але зв'язок кращий. Зараз розложу речі, поміняю рушники в ванні та на кухні, а потім хочу трохи прогулятися в парку. А в день, коли Франк прийде з роботи, ми з Франком та з Лібе Папа поїдемо у фінал Замт Брюль, бо Франку потрібно змінити податковий клас. Не побачила в парку білочку, хотіла зняти відео, але вона швидко побігла. Вона була така оранжева. Хто шукає альтернативу вівсяному печиву в Німеччині, зверніть увагу на фірма Брандт, назва печива Хобіц Керніг. Так швидко час минув, я трохи вдома пообідала. І зараз вже пральна машина, думаю, завершила прання, швидко розвішу речі, ще потім сполосну посуд після мого обіду. І десь приблизно через годину, навіть трохи раніше, будемо вирушати у Брюль на фінал Замт. Ein bisschen Video.
Nee, sorry.
Папа.
Ja, Martin.
Die hier.
Dein Sohn.
Ja.
Und Das ist
Kopf, Kopf, Kopf. Lammkopf.
Повернулася додому. Подробності сьогоднішнього дня розповідати не буду, тому що друга половина дня пройшла не так, як планували. Я не дуже задовільна. Ну, є такі приємні моменти, але в основному я не задовільна. По-перше, з нами їхала Олена. Либо папа знову возобновив контакт з однією жахливою жінкою Оленою, якій постійно щось не подобається, яка постійно щось фукає. Ми навіть трохи посварилися з нею, накричали на один одного, тому що вона мене довела до нервів. Фіналзамт у Брюлі був зачинений, тому що був карнавал. А завтра вони працюють до 12 години лише, і ми з Франком не встигаємо. А на наступному тижні Франк повинен цілий тиждень майже, майже без вихідних працювати, лише в суботу на наступному тижні вихідний. І також не встигаємо, тому що на наступному тижні у Франка друга зміна, і доведеться їхати лише на третій зміні. І ми не встигнемо до 14 березня зробити новий податковий клас. Ось такі справи. День в нікуди. Ну, мені не тільки подобалось, що ми зустріли друга либо папа Хасана за довгий час. І пішли в турецький ресторан разом, і Хасан заплатив за нас. А ще Хасан подарив мені цукерочки. Хасан сказав, що коли буде час, будемо разом зустрічатися, кудись вибиратися. Потім, після того, як ми були в ресторані і вирішили питання з машиною Хасана, ми поїхали додому. Планували сьогодні воду та папір для випічки та яйця купити, але не хотілося сидіти ще в компанії Олени, захотілося додому.
І ми думаємо, завтра купимо водичку, папір для випічки, яйця. Ось друга половина дня в нікуди. Але радувала, що зустрілася за довгий час з Хасаном. Він заплатив за нас в ресторані. Та побачити любу папу було добре. На цій, на жаль, не дуже позитивній ноті мій блог завершиться. А я бажаю вам гарних вихідних. Bye-bye, чус, до наступних відео.